Нам даровано сад і стежок міріади. Кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту від дому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю. Просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любови акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли міг будувати життя.
Господи, сохрани нас.
Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди.
Давай, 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 давай.
Зламався інженер буття. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем.
Да, вот туда уже пошло. Да, давай, давай. Давай, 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 давай. Назад. А? Назад, назад, назад. Едь, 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 едь туда.
Бо запеклих вогонь не пече, за териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих
Видите, вот это прилеты были возле нас. Давай, давай, давай. Вон сколько черных дыма.
вогонь не пече.
Вот, вот там.
Держи яйця, Віталік, не сси, не сси.
Да.
Ти за яйця в ответе. Ти, братан, не панікуй ніколи, паніку не сій. Ти що, я ж тобі говорив, не вздумай, держи свої чувства при собі. Ти думаєш, нам не страшно?
Даже если хочется поорать, потом поорешь.
Уран народу тут,
Нам тоже страшно.
Нам выскажешь все.
де дух міцніше вічних руд.
Я понимаю, что мы, мы взрослые люди, знали, куда это, куда ехали.
В містах бруківка і тваринний бруд.
Вона так заражає.
Все в порядке. Прямо, Дима, прямо, прямо.
Якщо ти шлак бунт, то не збагатять кошти.
Прямо? Туда, да.
Щоб не взяться.
Ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх.
Так, глупости не говори, я записываю. Не, прямо, на молодежку.
Гори вперті не бояться смерті. Страшно, якщо знову два береги будуть роздерті.
Прямо, еще прямо. Едем, едем, едем.
Вчинки героїв стерті, діти колонізовані.
Мы за домами тут прячемся.
Краще йти в бій в зграї вовків, а не колонії з оленів.
Следующий поворот. Сюда. Давай.
Раби знедолені пірнають в тису, ми виринаємо у лаві копоті імлі, з підземних шахт невпинно лізуть біси, тілами кращих ми зшиваємо тріщини.
Красавчик. Едь, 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 едь. Угу. А воняет. Тут недавно что-то было. Да. И вот, наверное, даже вот здесь вот. Все, тут, стопай, стопай. Дим, не иди туда. Слышите, если что, сразу ложиться.
За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече, за териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих
Не бежать. Бля, у меня руки ходуном ходят. Так, це ми привезли гуманітарну допомогу від коробки благословіння, водичку від добрих людей. Місто Вугледар, тут бомбежки такі, не дай Бог. Знаходимося двадцять перше сьогодні вересня. І дві тисячі двадцять четвертий рік.
Вогонь не пече.
Ми приїхали і прорвалися. Поряд там щось там зривалося, певно, що міни. Але, слава Богу, ми проїхали. Навіть поворот проїхали там, як ломануло ззаді.
За
Едем, едем, ты чё? Вот это, вот он.
териконами, під небесними кронами стоїмо легіонами. За териконами сонце встає, світає, переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світає, переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
Є тут Божа людина, приїхала з Індіани.
Сейчас смотрите, Угледар. Это Угледар!
Да.
Это Угледар!
Это Угледар!
Это...
Ой-ой-ой, маленький.
Это Угледар! Ему пизда, ему пизда!
Ой-ой-ой! Ебать, в БК попали!
Ему пизда!
Ебать! Ля, там просто... Слышь, мне что-то стрёмно тут стоять, блядь.
Ему пизда!
Ля, уебали, да? Это пизда. Это пизда.